I watch the moon, let it run my mood. Can't stop thinking of you. I watch you.
Всім привіт у новому відео. Сьогодні вівторок і зараз вже вечір, і я приїхала на макіяж. Мені сьогодні написала дівчинка, чи не проти я побути моделькою. В принципі, в мене планів на вечір не було ніяких, і я залюбки погодилася. У мене на лиці якісь висипи. Останнім часом рідко вони бували, але прямо ось це нормально так <laughs> обсипало. Але нічого, зараз буде таке невеличке перевтілення, ввечері ще, можливо, буде фотосесія, але це ще все зараз під питанням. Тому да, все, я вже побігла <laughs> на макіяж, бо вже запізнююся, тому зустрінемося вже з вами після. Все, я вже з макіяжем, ось такий вийшов, такий яскравий. Звично себе максимально бачити з таким макіяжем, бо я ще вдома фарбуюся, я легенько фарбуюся, а такі макіяжі роблю дуже рідко. <laughs> Тому да. Зараз я їду додому і через годинку десь буду їхати ще на фотосесію. Маємо з подругою пофотографуватися. Я ще не знаю, в чому я буду і як це все має бути, <laughs> але домовилися і будемо їхати. Я вже зібралася на зйомочку, такий в мене вийшов образ. Вділа казаки, шорти, зав'язала рубашечку, біла майка і зав'язала ось так хустинку. <laughs> Блін, я не знаю, вроді непогано дивиться, але я не впевнена, вона мені йде чи ні. Напишіть в коментарях. Личить вона мені чи ні. Або її якось не так зав'язую, чи що. Або може окуляри зняти, буде воно по-іншому виглядати. Коротше, якось отак. Подивіться, як на сонечко це все гарно виглядає. Так, тільки далі, а там теж он люди є. Так, я приготувала сніданок, тут круасан піджарений, намазаний крем-сиром, яєчко, помідори, сир і сосисочка. Я ще не починала їсти, а дуже пусто.
Сьогодні ми готуємо макарони по-флотськи або болоньєзе.
Розказуй, що тут у вас далі?
Е, фарш курячий жарим. Тут уже готові у нас макарончики вермішелька. Потім ми ще закинемо, покажи баночку.
А що ти додавав у фарш?
Е, перець, паприку.
І ще пізніше додамо томатну пасту.
Всім привіт із суботи. Сьогодні я працюю, знімаю день народження. Я вже приїхала на локацію, приїхала вчасно, але ще поки нікого немає, тож зараз, думаю, пару хвилинок зачекаю і вже далі буду працювати. Я вже відпрацювала, вже відфотографувала свято, буду їхати додому. Блін, в машині так жарко, машина так напарилась на сонці, це капець. У мене тут стояла вода і вода, і тепер я кипяток. Останні дні взагалі щось мало знімала, щось розказувала, не було якогось бажання, натхнення. Але за ті дні відбулося багато що нового, тож згодом вам про все розповім, про все розкажу. Так, все, їду зараз додому, хочу трішки відпочити, а далі буду працювати, обробляти фотографії, спочатку їх перекину, відремонтувати. Ще є незакінчені деякі проекти. Така в мене сьогодні <laughs> субота. Хоч субота вихідний, але е, коли ти працюєш сам на себе, то ти працюєш двадцять чотири на сім. Я їду забирати посилочку, яку чекала пару днів, і зараз заберу і зробимо з вами разом unpacking. Там те, що я дуже-дуже довго вже мала замовити, але нарешті це сталося.
Unpacking.
Якщо ви думаєте, що ми забрали посилку і все good, то ні, все не так. Коротше, нова пошта, вони вже взагалі, я не знаю, як це назвати. Мало того, що за доставки, за переказ коштів я заплатила триста п'ятдесят гривень. Так ще й на пошті я чекала хвилин п'ятнадцять, поки мої посилки знайдуть, бо їх дуже довго не могли знайти. І вже настав момент, коли я оплачую. Оплачувати я мала готівкою. І там сума була більше, ніж п'ять тисяч гривень. І мене питають, чи є в мене паспорт з собою. А я з собою ніколи документів не ношу. І заходжу в Дію. Але Дія в мене вже пару днів щось лагає, вона теж не відкривається взагалі. Ну і коротше, без паспорта вони ніяк мене не зможуть розрахувати. І до закриття залишається десять хвилин. Я їду додому, беру паспорт і вертаюся назад до них, щоб оплатити, вже показати паспорт, що це справді я, а не хтось там інший забирає мою посилку. І вони в мене говорять, що у вас не пройдена верифікація. А верифікація, це треба їм показати всі свої дані, місце проживання, реєстрацію, бла-бла-бла. А, і це, о, боже, яка веселка! Зараз вам розкажу далі. Фотки веселки. Я вчора вам не дорозказала історію за нову пошту, тож продовження. Немає верифікації, треба вносити всі дані. Ну і щоб зробити це дуже довго, бо потрібні всі документи і так далі. А мені кажуть, що платіть карти. У мене на карті цієї суми не було. І, коротше, вчора я так свою посилку не забрала, сорок хвилин десь потратила на ту пошту. І, да, і треба оплатити е, суму через карту. І так я вже зможу забрати свою посилку, яка вже е, добу лежить на пошті.
Чесно, я в шоці. У мене такі ситуації нової пошти ще ніколи не було. І як можна сорок хвилин було вчора забрати посилки і в результаті її не забрати, це для мене взагалі шок. Там сума, ну, я не скажу, що прям дуже якась велика, це не якихось там двадцять тисяч і так далі, що потрібні прямо мої всі дані. Поки вам ще не розказувала історію, я пройшла свою машину, просто дивилася <laughs> в телефон. Я була впевнена, що я машину поставила трішечки далі, і я така йду собі, розказую вам, і йду така доходжу до того місця, де я думала, що поставила машину, і десь машини немає. Я така, що думаю? <laughs> Я, коротше, я обертаюся, коротше, поняла, що я машину трохи далі, оказується, поставила, і верталася назад до машини. Ой, сьогодні понеділок. А у мене вранці була зйомочка. Зйомочку вже провела, знімали контент для репетитора, робили фото, відео, всяке таке. Зробили в кабінеті в репетитора фотографії, потім ще в кав'ярні поробили контент. Після того я пішла, закинула гроші на карточку, щоб оплатити посилку з нової пошти. Пішла, зайшла в декілька магазинів, дещо подивилася. І я ще сьогодні мала забрати віск для брів. Вчора цілий день про це помнила і думала, аби не забути зайти, щоб збрати. І я поробила вже всі свої справи, вже мала їхати, сідаю в машину, і в мене повідомлення від дівчинки: не забудьте йти забрати віск. І я така, да, прекрасно, я його <laughs> забула зайти забрати. Я була в тому місці, де знаходиться студія дівчинки, просто на два поверхи вище. Забрала ось такий віск для брів від Зола. Ніколи ним не користувалась, хотіла спробувати, через те його замовила. Тож давайте з вами його разом відкриємо. Так, в комплекті є ось така щіточка невелика. У нас ось такий pink, все pink, як я все люблю. <laughs> Пробую і поділюся відгуком. Взагалі я використовую віск для брів від Eveline, здається, здається, від цієї фірми. Користуюся ним вже декілька років, не, не знаю, яка це вже по рахунку в мене баночка, і ним я дуже задоволена, але захотіла спробувати щось нове і більш професійне. Зараз їду на пошту, заберу нарешті посилочку і зроблю вам unpacking, що ж мені там прийшло. Нарешті довгождану посилку я забрала з горем пополам, звичайно.
Тут ще шоколадка.
Так, зараз будемо вдома робити розпаковку. Я замовила собі техніку для роботи. Перший у нас іде ось такий штатив. Він два метри має бути. Ой, да. Тому я хотіла ось такий високий штатив, щоб він був прям дуже високий. Ось так він виглядає. В маленькому стані десь, напевно, п'ятдесят сантиметрів. Так, тепер треба буде розібратися, що тут є і як. А мені подобається, по-перше, що тут є ручка, яка крутиться, і можна нахиляти телефон в різний бік, це буде дуже зручно. Мені скинули відеоінструкцію, як цим всім <laughs> користуватися. Тому, здається, треба буде подивитись відеоінструкцію, і потім я розберуся, як це все відкривати. Наступна коробка. Також штатив, але цей штатив вже йде набагато більший і набагато надійніший. По-перше, він йде вже в ось такому захисному чохлі, що буде дуже зручно його брати десь з собою, так закинув і все, пішов працювати. Так, відкриваємо. А, і важить він, здається, два кілограми, тому да, такий вже нелегесенький. Є у нас захисна плівка, знімаємо її. Плюсів це те, що штатив підходить не лише для телефону, а й також для фотоапарата. Ось так він виглядає. Теж треба буде розібратися, як тут все відкривається. Є ручка, яка теж крутиться, і це буде доволі зручно. Є ручка, це крутиться. Можна ще робити більшу висоту, і тут ножки регулюються. Ну, в принципі, з тим штативом все зрозуміло, нічого тяжкого немає, тільки треба зрозуміти, як тут фіксується. І в мене вже було три штативи, це четвертий і п'ятий. Перший у мене штатив був взагалі з Аліекспресу, він був схожий, але він був такий тонесенький, дуже ламкий, а він у мене, не знаю, пару років прослужив, потім він повністю зламався, і на цьому все. Був ще один штатив і є ще один штатив, але він вже йде трішечки менше, він підходить там десь його поставити, та й знімати дуже зручно. Але я хотіла саме штативи, що були високі два метри. В цього висота, здається, метр дев'яносто, десь так. Тобто теж до двох метрів, мені здається, взагалі це буде супер. Треба буде потім його розкласти і подивитися, які вони високі. І остання посилка – це мікрофон. Нарешті я замовила мікрофон десь, будь здоровий.
Вибач.
Десь півроку думала, що мені потрібні мікрофони. І спочатку вибирала, які модель. Взагалі, у мене є мрія, це мікрофон від ді джей ай. Але мікрофон від ді джей ай коштує <laughs> від восьми тисяч, поки я ще не назбирала. Тому поки користуємося таким мікрофоном, а надалі в планах це мікрофон від ді джей ай. Взагалі, ще можна було б камеру від ді джей ай, ну ладно, то вже таке. Зупинилася на ось таких ULANZI. Мені сподобалась саме ось ця фірма. Напевно, десь чотири-п'ять варіантів мені скинули мікрофони від ULANZI, але я хотіла, щоб вони були малесенькі, а не такі великі бандури, що їх скрізь видно. Я хотіла малесенькі, такі компактні, щоб були, <laughs> вони навіть мені трішечки нагадують по формі мікрофони від ді джей ай, вони теж такі малесенькі і такої схожої форми. Клас, я дуже довольна. Так, перше є від магазину цукерка і знижка на десять відсотків, клас. Так.
Мікрофончики, петлички знаходяться в такому невеличкому кейсі. У нас підключається до телефону перехідник. Подобається, що вони малесенькі і їх не буде прям сильно замітно. Ось такі мікрофони. Клас. Пізніше я включу і спробуємо з вами записати і почути звук. Поки знімемо. В коробиці. Що в нас ще є? В такому невеличкому пакетику. Ага, в нас є а, перехідник на Type-C Lite. Ось так він виглядає. Інструкція. А, дивіться, тут є ще наліпки від ULANZI. Супер. Я таке люблю. Прям набір, я в шоці. Є, є ось ці пухнастики. Вони краще захищають на вітрі. Ось так, але треба зрозуміти, якою стороною вони надівають, але вони якісь такі великі. Ми відкриваємо пакетик. Захисні штучки. Мій мікрофончик, я так зрозуміла, можна одягати. Якось отак одягається, треба буде з цим розібратись. І клас, вони можуть бути білі, не чорні, а білі. Тобто, якщо, мені здається, на білий одяг прикріпляти, щоб було менш замітно, я вважаю, це дуже круто. Зарядочка, такий перехідник. Ще навіть є мішечок. Ось так покладемо і мішечку. Ну, чим вам не ді джей ай? <laughs> Реально. Е, я просто дивилася огляди на ді джей ай, і там в комплекті, в принципі, все те саме входить, що і в цьому від ULANZI. Тільки ціна е, декілька разів менша. Єдине, що я думала, що е, тут буде такий перехідник, е, який, типу, ось так можна буде прикріпити, чи що, які тримаються через магніти. Але я не можу зрозуміти, бо як я дивилася, там, здається, вони мали бути. Давайте з вами відкриємо плівку. У мене обнова для роботи. Клас, я дуже довольна. Зараз перегляну інструкцію з цим всім. І якщо що, до вас ще повернуся. Я вже розібралася з мікрофончиком, і зараз ми з вами його протестуємо, зроблю без нього. І зараз через секунду спробуємо з ним, який буде звук. А це я говорю в петличку. Надіюся, якась різниця є. Зараз прослухаю. Слухала, і різниця реально відчувається. Все, я тепер дуже довольна. Ідете. Так, накупляла штативів, але ну, мої підставки. Стакан. Да. Ладно, я вас на щось підставлю і продовжимо розпаковку. Окей, і мені здається, треба буде ще його протестувати на вулиці. На вулиці різниця буде радися справді набагато більшою. Зараз я вас зачіплю. Окей, надіюсь, ви мене добре чуєте. <laughs> Так, я вже все склала, коробочку всю розпакувала, вже все передивилася, і давайте з вами зараз зробимо розпаковочку, що сюди входить, я вже зі всім розібралася. Перше, це ось такий кейс, все на магніті. Чохол я вже склала всі інші речі, які тут є. Давайте зараз з вами по порядочку пройдемося. Перше, це захисні чохолчики, чорний і білий, їх можна змінювати відповідно до одягу. Є ось ці штучки, я забула, як вони правильно називаються.
Розібралася, як вони одягаються, взагалі все супер. Є два шнура, говорила за такі штучки, які можна через магніт прикріплювати на цю петличку, і я їх <laughs> все ж таки знайшла, просто перший раз не догледіла. Ось такі два магніти, і можна мікрофон через одяг, воно все рівненько виглядало, можна через магніти мікрофони прикріпити. І так, я дуже довольна цим мікрофоном, як справжній блогер, інфлюенсер. Ходіть, покажу вам штативи, я теж з ним уже розібралася, я вже їх достала на всю висоту і просто в шоці, які вони високі. Я вам зараз ще їх покажу. Виглядають штативи. Цей, він ще розкладений не на всю, його можна ще збільшити, <laughs> але тут вже так, майже два метри висота. А, клас, він мені дуже подобається, тут все можна регулювати. Тут ці всі ручки, все крутиться, можна як і телефон, так і фотоапарат до нього прикріпити. Монопод. Ось так він виглядає, теж дуже високий, він вищий навіть за попередній. Теж я його на все не розкладала, бо вони так високі. Тепер у мене такі обнови, я вже хотіла це все замовити, нарешті це сталося. Замовляла я все це через Instagram, бо чого це все так довго відбувалося, я просто розглядала різні магазини, бо вибір зараз дуже великий. Зупинилась на одному магазинчику, мені все дуже класно порекомендували, скинули всі, які є в них моделі, все пояснили, тому я дуже цим магазином задоволена. Тому, можливо, у когось ще якісь є запитання на рахунок техніки, можете задавати. Тепер все треба мені <laughs> поприбирати, поскладати і мати тепер місце, де зберігати ці всі штативи. Всім привіт із вівторка. А сьогодні я півдня вирішувала деякі свої робочі моменти, була на роботах. Зараз вже вечір. В обід я прийшла додому і просто я якось так втомилась і просто трішечки поспала. Зараз забрала своє замовлення, довгоочікуване, яке я дуже довго чекала. Зараз вам покажу, що я тут забрала. Ще зараз мені потрібно буде заїхати на пошту, а і тоді додому і далі обробляти фотографії. Замовляла сертифікати. Взагалі, останнім часом у мене були запити, чи в мене є сертифікати. У мене такої послуги не було. Раніше не було в цьому потреби, якось я не запарювалась над цим, але почали з'являтися запити, я така, ну, типу, блін, можна було вже і нарешті розробити. З цим сама зайнялася, придумала дизайн, все оформила і пішла, занесла, щоб мені роздрукували. І сьогодні нарешті я забрала вже своє замовлення. Вам буде цікавіше, детальніше, як я оформлювала, як я це все робила, то можете залишати питання, я це в наступних відео розкажу. Так, тож давайте зараз <laughs> поглянемо, що тут є. По-перше, є ось такі конверти. Окей, в мене закінчилась пам'ять на телефоні. Продовжуємо далі. Так, тут все ось так гарнесенько оформлено. Ось так ззаді виглядає, і сюди я ще хочу купити штампи, і тут все гарно оформити штампом. Я вважаю, що це буде дуже-дуже гарно. І тепер самі сертифікати. Я розробила два варіанти. Один горизонтальний, інший вертикальний. Я просто не могла зупинитися, на якому буде краще, тому а, вибрала два. А, перший горизонтальний. А, ззаду виглядає ось так, подарунковий сертифікат.
А, і на основній частині тут же пишеться вже основна інформація, скільки е, цей сертифікат терміну дійсний, моя контактна інформація. Да, якось ось так. Вертикально виглядає вже ось так, перед ось так, Gift for you. А, такі квіточки додавала. І з іншої сторони виглядає ось так сертифікат. Текст, що на вертикальних, що на горизонтальних одинаковий, просто трішечки інше розміщення. Ось так. Клас, мені сертифікати дуже подобаються. Але що тут ще є? Тут а, в мене звичайний, просто однотонний, такий бежевий колір, а тут в мене а, типу під бумагу зроблено щось. Я додала такі текстури. Зробила такий, такий варіант, а надалі можна буде ще роздруковувати сертифікат і експериментувати. І що ще я розробила, я не знаю, наскільки зараз це актуально, але я хотіла спробувати. Я розробила візитки. У мене тепер є свої візитки з моєю контактною інформацією, і зараз вам детальніше покажу. А я думаю, їх залишити десь по місту в кав'ярні, можливо, комусь з друзів роздати. На різних заходах, якихось таких більших, теж планую свої візитки залишати. Попробую зараз різні методи просування. Показую вам детальніше. А вона зроблена у стилі Instagram, тобто <laughs> виглядає як моя сторінка Instagram. Ну, звичайно, що це не скріншот і не просто роздруковане. Тут це все я продубльовувала, розміщувала все вручну, тут фотографії теж я підставляла. А, так, тому це у нас одна сторона, а з іншої сторони виглядає ось так. Перехід на Instagram, ку ар-код і теж різні написані фразочки. А, Anastasia Moiseiko, фотограф, Save Your Moments, збережу вашу історію про любов, почуття та емоції. Здається, це вже новий-новий рівень, да. Купила я п'ятдесят штучок, це ще не всі, ще деякі маю дозабрати. Катами я дуже задоволена, тим більше я їх сама розробляла, дизайн придумувала. Тому да, якщо комусь буде дізнатися, як я це все робила, можете задавати запитання, і я на них відповім, або взагалі можу розказати, як я це все робила. Тому, або, можливо, комусь треба сертифікати розробити, теж можете до мене звертатись, допоможу. <laughs> Тепер їду на пошту, забрати посилку і тоді додому. Я замовила взуття, показую вам. Ось такі кеди. Ось так вони виглядають. Я вже на них дуже давно дивилася. Ще десь, напевно, півроку тому я хотіла щось, якусь собі схожу модель, а це зараз розпродаж дуже багато де різних там кросівок, літнього взуття, і я їх купила за сімсот гривень. Я така думаю, о, типу, прикольно, якраз були е, <laughs> мої розміри. Е, так що супер. І показую, як вони виглядають. Ось так. Клас. Ну, вроді прикольно, мені подобається.
Добрий ранок із п'ятниці. Сьогодні в мене багато справ має бути. Зараз дев'ята ранку, я вже зібралася, буду їхати. І такий сьогодні у мене образ. Нула нове взуття. Спідничка, вона ж у мене дуже давно. Мені здається, вона вже пройшла е, тренди, вже зараз не всі ходять, але вирішила одягнути. Е, і такий топ, це Zara, е, і така сумочка, яку я віджала в сестри. Я вже біжу по справам і паралельно беру вас з собою, буду все розказувати. Так, зазвичай ранок п'ятниці в мене починається із секонд-хенду, і сьогодні не виключення, я вже там була, купила деякі речі, там ззаді видно, але я не буду вам показувати, що я купила. Взагалі я хочу зняти про секонд-хенд окреме відео, як я хожу, шукаю якісь речі, вибираю. Я вже сьогодні трішки відзняла, бо взагалі я на ютубі часто дивлюсь такі відео, мені цікаво подивитися, що там люди ходять, знаходять, коротше. Я хочу зняти окреме відео і сподіваюся, я його колись дозніму і <laughs> воно у мене вийде. Купила декілька прикольних речей, вже побачите колись у наступному відео. Але я вам зараз покажу, <laughs> що я купила. В цьому секонд-хенді привозять товари за кордон. Пінк рукавиці. Я коли їх побачила, <laughs> я не могла пройти повз. Чесно, я не думала, що покупки двадцять три роки будуть виглядати ось так. Але ж скоро сезон картоплі, село. Тому, мені здається, вони будуть <laughs> не лишні. Я сьогодні купила річ, якої в житті в мене ніколи не було. У мене до цього були схожі речі, але прям такої не було. І показую вам. Тарарарам! Це перша справжня <laughs> валіза у моєму житті. Вона ще й рожевого кольору, все так, як я хотіла. У мене до цього були е, валізи на колесиках, але вони були трішки іншої форми, то не у формі ось такої валізи. У мене буде уже завтра подорож, і я вирішила, що цю подорож я хочу поїхати з валізою, бо зазвичай я їду або з рюкзаками, або з іншими е, сумками. І, коротше, захотіла я собі валізу. Їздила, вибирала, і взагалі в мене в пріоритеті було два кольори, або чорний, або рожевий. А інших кольорів я ніяк не розглядала і хотіла, щоб вона була така, типу, пластмасова, з такого матеріалу. Зупинилася на ось такій. Взагалі, спочатку я думала брати меншу, розмір S, але порівнявши сьогодні, подивившись, я зрозуміла, що розмір S, він справді дуже малесенький, туди мало що влізе, і вирішила зупинитися на більшій. Ось так вона виглядає, і я капець, яка нею довольна. Вона дуже містка, я впевнена, що тепер всі мої речі точно в неї влізуть. Так як я вже завтра їду в подорож, сьогодні ввечері я буду збирати помаленьку вже валізу. В планах в мене зараз скласти собі образи на чотири дні, передивитися одяг, який я буду брати, який не буду брати. Зараз я вам покажу, що відбувається переді мною. Тут вже купу одягу. Зараз це все буду міряти, складати, придумувати. Тому отакі в мене зараз плани на вечір. Але валізою я дуже задоволена.
А те, куди я їду, ви вже подивитеся у наступному влозі. Наступний влог буде, я сподіваюся, дуже цікавим, насиченим. Те, куди я їду і в яку подорож я їду, в мене ще такого в житті ніколи не було. Я дуже <laughs> задоволена, дуже рада. Тому, мені здається, буде дуже-дуже багато ще цікавого, нового, пізнавального. Все, я побігла збиратися, бо ще скільки роботи. Показую вам це. Ось тут гора одягу, ось тут гора одягу. Зараз це все я буду переміряти, складати, дивитися. Боже, як я оце ненавиджу. Це найгірше, що можна, це збирати речі, придумувати образи собі, куди ти їдеш. Наразі я тільки почала складати речі, і моя кімната виглядає ось так. Це просто якийсь капець. Я не знаю, мені брати світлі штани чи мені брати сині джинси. Просто і так всьому. Я ненавиджу збирати речі у подорож, це факт. І, як завжди, я наберу мільйон речей і буду ходити в двох-трьох речах <laughs> постійно. І це, це завжди. Так? Чи так? Ну, такий образ. Але я не знаю, це норм чи ні. Ще тут будуть білі носочки. Коротше, типа мені нравиться, але я не привикла в такому ходити. А ще, до речі, в мене є колекція галстуків, у мене вже в колекції є десь п'ять різних галстуків. Я їх збираю, <laughs> але я в них не ходжу. Треба це виправляти. Так, наступний образ. У мене така новенька, шикарна спідниця. Хочу її теж взяти з собою і застилізувати якось. Перше, це з такою рубашкою. Не виглядає not bad, але цей образ сильно похожий до попереднього. Може, щось цікавіше придумати? Я думаю. Ні, ну так, то вже вроді поцікавіше, але я не впевнена. Яка там буде погода, вроді я подивилась, типу двадцять градусів і дощі, типу таке собі. Або так. Що скажете? Так, напишіть в коментарях, який вам о, лук цієї спідниці більше подобається. Синій такий корсет, рожева кофтинка чи біла блузка. Коротше, є ще ось такий варіант. Я зараз просто здурію. Так, окей, зараз вже півдесятої, ситуація виглядає трішки краще. Весь одяг, який був на ліжку, я його перебрала. Це те, що я точно беру, це те, що завтра вранці ще треба буде постирати, закинути в пральню. Це взуття дві беру пари, те не буду брати. І, коротше, я собі придумала план. Я навіть беру з собою вишиванку, щоб зробити там гарні фотографії, бо ж двадцять четвертого буде День Незалежності, а я назад повернуся двадцять другого, чи ні, двадцять першого я назад повернуся. І в мене вже будуть готові фотографії на День Незалежності. Я вже майже зібрала валізу. Блін, тепер думаю, аби нічого не забути, ще треба буде покласти деякі речі. Ось так це все виглядає. Мені здається, тут речей вистачить на місяць, щоб пожити, а не на пару днів. Я думаю, може мені дещо повикладати, але потім думаю, а вдруг воно мені все-таки пригодиться. Коротше, <laughs> я не знаю. З потрібних речей, які ви берете в подорож. У мене, наприклад, пікмі паличка.
Вдруг, а вдруг пригодиться. А ще я думаю, чи брати мені з собою книгу. Можливо, в поїзді я могла б почитати її, але, типу, я розумію, що там в мене вже протягом цих пару днів читати книгу не буде просто часу ніяк фізично. А брати з собою, щоб трохи почитати в поїзді, ну, таке собі. Тут у мене речі, які я буду брати з собою в сумку, книжка, над якою я ще думаю. Тут мікрофони, зарядки, гаманець, косметичка. Теж візьму сумку, щоб завтра вранці приїхати, в мене був час десь нафарбувати, серветки. Взяла з собою їжу в дорогу. Я вже дуже давно десь сама кудись їздила, прям трішечки якось і переживаю. Ну нічого, все буде добре. Переходьте в мій Instagram, там буде дуже багато історій, я всім буду ділитися в своєму Instagram. Тож на цьому я вже буду закінчувати це відео. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, воно було для вас цікаво. І зустрінемося з вами вже дуже-дуже скоро. Всіх обійняла.